З Кірою парабар'єр беріть і накладайте сіно. Все, пішли. Забирайте, забирайте, забирайте. Максимчик, іди сюди до нас, ближче ставай, на цю сторону. Вставай, вставай. Да, два метри відходь. Все.
Хлопці, розкажіть, що ви тут робите?
Працюємо.
<laughs> Що саме?
Працюємо, звісно.
Що саме, да?
Да, беремо граблі.
Загрібаємо, викидуємо на машину.
Так працюють, що аж інвентар ламається. Оце точно. У нас кожен день там три пари, чотири граблі, це сто процентів.
Скільки кому років?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. чотирнадцять.
Маємо надію, що і містяни побачать, і батьки будуть задоволені, і в першу чергу молодь, коли буде проходити, буде казати, а це я, це бачите, як тут чисто. І дійсно так і будуть і берегти цю працю.
Розуміємо, що не треба буде більше сміття викидувати де попало, а нести до мусору.
Пані Катерина, в Кропивницькому закінчується друга зміна оплачувальних громадських робіт, в яких бере участь виключно підлітки, молодь. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі за така цікава ініціатива і якою є її мета?
Три роки поспіль ця ініціатива була призупинена, але ми розуміємо високий попит на працевлаштування молоді, і ми розуміємо, що молодіжні ініціативи потрібно підтримувати і підтримувати декількома різновидами. Тому все ж таки ми відновили ці громадські роботи, і дійсно і приємно, і відгуки приємні, і враження у дітей приємні. І головний працедавець, з яким укладено договір, теж не має ніяких нарікань.
А хто це?
Ми, договір про працевлаштування укладено з нашим комунальним підприємством міським «Благоустрій». Вони є головним роботодавцем, і кошти з міського бюджету перераховуються з управління молоді та спорту як головного розпорядника коштів на mm-hmm. комунальне підприємство «Благоустрій».
То яка мета?
Мета – підтримати дійсно молодь і, якщо казати, да, таким молодіжним сленгом, відкритим, відкритою мовою, то дійсно хочеться забрати їх від вулиці, щоб менше діти були в соціальних мережах, щоб діти знали, що сьогодні, завтра мені на роботу, тобто сьогодні треба підготуватися.
Угу. Ці роботи, вони налаштовані виключно на прибирання, да?
Ну, так як договір укладено з комунальним підприємством «Благоустрій», то да, це роботи з озеленення, благоустрою, прибирання міста, впорядкування зон громадського відпочинку, парків, скверів. Тобто об'єм робіт визначає комунальне підприємство «Благоустрій».
Угу.
Хто наглядає за дітьми безпосередньо на самих участках?
Відповідальними особами з нашої сторони призначені наші педагоги-організатори, які працюють в підпорядкованих дитячо-юнацьких клубах. На кожну зміну на тридцять дітей є два відповідальних. Вони відповідають за життя і здоров'я і в разі оголошення повітряної тривоги супроводжують дітей до найближчого укриття. І навіть якщо тривога триває, а робочий день вже закінчився, то з кожним мамою або батьком наші працівники на зв'язку.
Влада, кажу, злізай.
Якщо немає вісімнадцяти років, то вони добувають до кінця тривоги в укритті або передають дітей родичам, ну, батькам.
Юля, розкажіть, будь ласка, про вашу команду. Скільки взагалі тут дітей?
Е, ну, у нас зараз друга зміна працює, тридцять дітей. Е, так, і рядом також ще тридцять.
тридцять дітей.
Тобто в цьому парку зараз шістдесят дітей.
Шість дітей. Складно взагалі їм, як ви от з, з, з вашого погляду?
Ну, я думаю, що не складно. Ну, якби вони працюють, і якщо вони вже зараз запитують, щоб прийти на третю зміну, то я думаю, що їм не складно.
Ага.
Вони тут е, спілкуються, знайшли нових друзів.
Товаришують, так?
Так.
Скільки за часом вони кожного дня?
Чотири години з восьмої до дванадцятої.
Запізнюються?
Та ні, взагалі-то нормально приходять.
Ні, да?
Ну, бувають проблеми, якщо дитина не знає, як доїхати, а так молодці.
Угу.
Дітки стараються, приходять вчасно, всі працюють, молодці.
Угу. Який це день сьогодні вони працюють вже?
А, сьомий. На тому тижні п'ять днів.
Сьом... А, тобто два вихідних, субота, неділя.
Так, субота-неділя, у них два вихідних.
Угу. Чи є якась різниця між ставленням дітей до роботи от нині і на початку сім днів тому?
Ну, звичайно, вони трошки втомлюються і монотонна праця, тому що, ну, тобто вони роблять, в принципі, кожен день одне і те саме, то трошки м, втомлюються.
Угу. Угу. А були випадки такі, що от через кілька днів перестала ходити якась дитина?
Та ні, такого ні.
Не, не було жодного разу, да?
Ну, якщо тільки що погано себе відчуває.
Угу. Якого віку підлітки можуть брати участь в цьому проєкті?
Ми знаємо, що згідно з Кодексу законів про працю, працевлаштування дозволено дітям з чотирнадцяти років на неповний робочий день і за згодою батьків. Діти, які досягли вісімнадцяти років, згода батьків не потрібна. Тобто у нас робочий день складається з чотирьох годин.
І одна зміна триває десять робочих днів. п'ять, два вихідних і п'ять робочих днів.
Угу.
Тому, коли надають перелік документів, все це у нас опубліковано.
Розкажіть от саме про перелік, що потрібно надати претендент на роботу, аби його взяли.
Перелік документів досить такий великий і серйозний, що хтось телефонував і казав, що легше поступити до університету, ніж на громадські роботи. Це і медична довідка про задовільний стан здоров'я, що немає алергічних реакцій, що лікар дає свою згоду на те, щоб дитина працювала. І ми розуміємо, що період спекотний, вони працюють до дванадцятої години. В переліку документів також згода батьків, згода про обробку персональних даних, ну і індивідуальні документи персональні, це свідоцтво про народження, паспорт, код ідентифікаційний, довідка про реєстрацію місця проживання, тому ми можемо витрачати кошти міської громади тільки на наших жителів, щоб, да.
Угу. Кропивницького, так?
Якщо це переселенці, то вони додають довідку В П О. Ще обов'язково повинна бути банківська картка на ім'я дитини, адже гроші перераховуються на картку, власником якої є саме дитина. І з цим теж були нюанси.
Тому що багато хто давав юніор-картку, так?
Да, да. Ну, юніор-картка теж підходить, да, да.
А, підходить.
Там перерахування йде саме на ім'я дитини. Багато ж ситуацій, коли у нас є з вами картка, користується наша дитина, бо ми дозволили, да, має право.
Угу. Угу, угу.
Тобто це обов'язковий пункт, що перерахування йде саме на картку дитини.
Яку суму отримує е, підліток після цих робіт?
В залежності, в залежності від розрахунку мінімальної заробітної, заробітної плати і віку дитини, наприклад, від чотирнадцяти до шістнадцяти років, молодь отримує зарплату дві тисячі чотириста тридцять дев'ять гривень, це вже чиста ця сума, нарахування буде на картку.
І чи однакова вона?
Якщо більше сімнадцяти років, то це тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень.
Як швидко діти після своїх робіт отримують ці кошти? Коли розрахунок?
Акт про виконання робіт складається, наше управління направляє цю суму на розпорядника коштів ка пе «Благоустрій». І, ну, перша зміна відпрацювала з перш-, з третього липня до середини липня, і в кінці липня вони отримують заробітну плату.
Угу. Привіт! Мене звати Віка.
Добрий день, мене Марія.
Марія, дуже приємно. Скільки тобі років?
Мені п'ятнадцять.
Звідки ти взагалі дізналася про цей проєкт?
Від знайомих.
Від знайомих.
Да, від знайомих матері.
Чому ти вирішила взяти участь в цьому прибиранні, в цих роботах?
Я хотіла е, прибрати наші парки, щоб людям було приємно знаходитися тут.
Угу. Як батьки відреагували на твою ініціативу?
Мама добре відреагувала, бо це від її знайомих.
Ага, я зрозуміла. Тобто порадили, да, батькам.
Да.
Що для тебе найскладніше в цих прибираннях, в, в цій роботі?
Граблі.
Як зра... Граблі, да?
Да. Бо воно, вони напрягають мишці плеч.
Ага, і руки болять, плечі, зрозуміла.
Да, дуже.
А так все, як, як тут атмосфера, як ви спілкуєтеся між собою?
А так все добре, да. Дружня атмосфера, да, познайомилася з усіма.
Угу.
Дуже непогані люди, цікаві.
Угу. Потоваришували, да?
Да.
Яка в тебе мотивація? Тут же ж ви отримаєте заробітну плату, наскільки я знаю, да?
Ну да, звісно, заробітна плата дуже велика мотивація.
Скільки ти отримаєш?
Е, дві тисячі триста.
Угу. Вже знаєш, на що ти їх потратиш?
Так, на книги.
На книги, розумничка.
Да.
Хлопці, розкажіть, чому ви вирішили все це робити?
Ну, не гарно. Ну, по-перше, гроші потрібно на свої бажання. А по-друге, ну, допомогти місту нашому. А, я іноді йду і бачу, які тут у нас парки, ну, е, не дуже, да, не дуже гарні вони.
Соромно. Угу.
А, йдуть, наприклад, якісь київляні чи з інших областей люди і бачать це, це дуже негарно, ми дуже показуємо погано себе.
Чому навчила ця робота вас?
Ну, по-перше, рано вставати.
Відповідальність.
<laughs> Да.
Так, так.
Відповідальність.
Да.
Відповідальності.
Да.
Угу.
Що не все легко дається.
А скажіть, на що е, кошти, які тут заробили і заробите, ще м, плануєте витратити?
Одяг.
Одяг?
Ну, я на свою.
Велосипед?
Я можу на свою ай ті-школу.
Ага, ти хочеш, ти плануєш ти навчатися, да?
Так.
А скільки років вам?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Всім п'ятнадцять.
Мені чотирнадцять.
Тобі чотирнадцять. Мирослава, звідки ти дізналася про цей проєкт?
Від подруги.
Від подруги запропонувала.
Так.
А що, чому ти захотіла це робити?
Так. Ну, свої власні кошти, витрачати можу на себе, не, не просити у батьків.
Угу. Угу. А скільки ти отримаєш?
Я отримую дві тисячі чотириста.
Дві чотириста.
Так.
Клас. На що потратиш ці гроші?
Хочу поки що накопити на щось.
Ага, ще не вирішила, да?
Ну, ще так.
Який об'єкт був найскладніший для тебе?
Найскладніше, мабуть, напроти міліції, тому що там багато було каміння, гілок, і їх потрібно все було згрібати, а тут просто сіно, нормально.
Угу. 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 Ти вважаєш, ця робота корисна?
Так, для міста так.
А чим саме?
Вона допомагає очистити паркові зони Кіровоградщини, і люди можуть спокійно гуляти.
Щоб було красиво, да?
Так, приємно буде очам.
Угу. Потоваришувала тут з кимось?
Так, люди дуже добрі, просто дуже дружелюбні.
І в подальшому будете спілкуватися?
Так, у нас є дві групи, з якими ми збираємося гуляти на подальшій основі.
Ну, клас. О, клас.
Тому збираємося на четверту зміну, якщо візьмуть.
Були діти, коли, які просилися ще на одну зміну?
Там з- роз...
І чи дозволяється таке?
Ну, взагалі багато дуже дзвінків, і багато історій, і мама після операції, і що вони приїхали з Луганської області, і бачиш, коли багатодітна сім'я. М, Але ж, звичайно, перша і основна мета – задіяти якомога більше кількості різних, так?
То можна тільки на одну зміну працевлаштуватися.
Але, але є ситуації, коли, ну, люди приходять і кажуть, я, у мене мама після операції, я хочу їй допомогти, або я хочу допомогти бабусі, будь ласка. І він вже, ну ви розумієте, що тут, е, ну, і гроші то невеликі, але вже, е, він каже, про мене гарні відгуки, мене ніхто не сварив, мною задоволені. Тобто, як ти приходиш, да, на роботу і, і показуєш своє резюме, і, да, і, і відгуки від довірених, да, відповідальних осіб, так і тут.
<laughs> Продовжіть контракт.
То, звичайно, ми йдемо на зустріч.
Ця зміна вже майже закінчується, третя, так, і друга, друга.
Ця друга закінчується, да.
І не, незабаром буде вже наступна.
Третя зміна з тридцять першого липня.
Угу. Чи можна ще долучитися, подати документи?
Третя зміна вже закрита, триває набір на четверту зміну, яка розпочинається, е, четверта зміна розпочинається чотирнадцятого серпня і буде тривати до двадцять п'ятого.
Коли почнеться четверта? Угу. Угу. І коли можна, до якого числа можна приносити на неї документи?
Можна, я думаю, до десятого можна приносити, до десятого серпня.
Серпня. Угу.
Ну, щоб ми просто встигли, щоб працівники комунального підприємства встигли зробити повіно-, повідомлення в податкову, щоб зарахували дітей.
Угу.